Ніч на 20 серпня була гучною не тільки для мешканців Покровська, а й для села Ганнівка Добропільської громади. Близько другої години ночі окупанти завдали удару по селу.
Сьогодні вночі був обстріл села Ганнівки. Наразі відомо, що постраждало 4 адмінбудівлі і близько 20 приватних домогосподарств. Серед мешканців загиблих або постраждалих немає.
Значних пошкоджень зазнав фельдшерський пункт, де надавали медичну допомогу мешканцям.
Вночі був дуже грохот великий. Ну а утром це новий медпункт Ганнівський, дуже гарний, звісно. Тільки попрацював скільки там, 4 роки. Тут побули, дуже багато людей приймало. Тут і капаються, і за лікарствами, міряють давлення люди. Ну, а тепер от, що руський мир зробив. Вікна побиті, впав потолок там внутрі, і води нема, бойлер упав, туалет, унітаз побитий, ну все.
Окрім приватних будинків, постраждала і будівля церкви.
І, звісно, пострадала наша будівля. Повилітали вікна, кришу треба ремонтувати. Так що якось так. Ну, поки робимо те, що можемо робити. Як буде далі, не знаю. Сподіваємося на краще. Ну, віримо в перемогу.
Варто відзначити, що з початку повномасштабного вторгнення це перший ворожий удар по селу Ганнівка.